Виставка, яка сьогодні презентується на суд глядача, присвячена сто сімдесятиріччю від дня народження Опанаса Сластіона. Полтавський художній музей, велика виставкова зала наша, вже не вперше приймає подію, присвячену пам'яті цього видатного діяча українського мистецтва. У дві тисячі шостому році на відзначення сто п'ятдесятирічного ювілею тут відбувалася виставка, яка мала назву «Український краєвид». І тоді вона об'єднала майже більше двохсот художників з усіх регіонів України. Але і сьогоднішня виставка є надзвичайно потужною, знаковою, бо в ній взяли участь митці з Кривого Рогу, Одеси, Києва, Дніпра, Харкова, Херсона, Ужгорода, Могилів-Подільського і Хмельницького, Вижниці, Виноградова, Косова, Умані, Полтави і дев'яти міст та селищ Полтавщини – Кременчука, Пирятина, Диканьки, Решетилівки, Ромодану, Лубен, Гребінки, Горішніх Плавнів та Миргорода. Бачите, яка величезна географія об'єднала художників навколо постаті Опанаса Сластіона. Вшанування пам'яті Опанаса Сластіона саме в Полтаві, звичайно, не є випадковим. Його діяльність дуже тісно пов'язана саме з Полтавою, але і його родинні корені також пов'язані з Полтавщиною. Бо хоча сам Опанас Сластіон народився у Бердянську другого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року, а батько його був родом з Полтавщини, із села Кропивна Золотоніського повіту Полтавської губернії. Здавна це село славилося як центр, колишній центр козацької історії. І родина до переїзду у Бердянськ мешкала саме у Золотоноші. Полтавщина стала для Опанаса Сластіона тим самим життєдайним джерелом його творчості, натхненням для його діяльності, бо він відомий не лише як художник, він відомий також і як громадський діяч. І ще під час навчання свого в Академії мистецтв у Санкт-Петербурзі разом з Порфирієм Мартиновичем він подорожував по Полтавщині, збирав образи кобзарів і увічнив їх у книзі, яка була видана потім у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
У тисяча дев'ятисотому році Опанас Сластіон переїхав на Полтавщину і оселився у Миргороді. І практично тридцять років його життя з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий пов'язано саме з Миргородом, саме з Полтавщиною. І він присвятив себе і українському мистецтву, і громаді, і, е, взагалі, знаєте, це був, е, саме той художник, який українське народне мистецтво підняв на вершину професійного. Бо він, е, у Миргороді викладав у мистецько-промисловій школі, і це був його абсолютно свідомий вибір. Він сам про це писав так: «Бачачи наслідки своєї праці, не кидаю Миргорода і не їду у Київ на кращі посади, куди мене вже багато років запрошують». І його, звичайно, життєва позиція, вона, мабуть, також вражає не менш, ніж його мистецький доробок. Е, І, знаєте, от якщо ми говоримо про Опанаса Сластіона, то якраз на сьогодні, мабуть, він найбільш актуальний із митців, які взагалі існували на ниж-, на ниві українського мистецтва. Бо саме він поставив своїм завданням і виконав це завдання створити умови для українського відродження. Губернське земство, де він брав абсолютно безпосередньо активну участь у створенні нового архітектурного стилю, народженого в Полтаві, який потім отримав назву українського модерну. Разом з Сергієм Васильківським, Миколою Самокишем, Василем Кричевським, Леонідом Козином, Василем Волковим, Григорієм Мясоєдовим, дуже багатьма іншими художниками він брав активну участь у організації художньої виставки з нагоди вшанування пам'яті в Полтаві, відкриття пам'ятника класику української літератури Івану Котляревському. І добре розуміючи значення цієї події, Опанас Сластіон, який, власне, був головою оргкомітету, пізніше писав, що в Полтаві відбулася перша українська художня виставка, яка справді зібрала на своїх виставкових залах художників з усієї України. Навіть з Західної України художники приїхали до Полтави, але просто не змогли через митницю, через кордони перевести свої твори. Взагалі, дуже складно охопити всі аспекти діяльності Опанаса Сластіона, пов'язаної з Полтавщиною. Він був е, ініціатором відродження кустарних промислів. Він був автором статей для журналів і газет «Київська старовина», «Рідний край», Рада. Він був той, хто організував першу селянську капелу бандуристів. Він був ініціатором спорудження в Миргороді пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, засновником Миргородського краєзнавчого музею. До його доробку належить і проєкт водолікарні в Миргороді. Його будинок зараз є його е, ну, візитівкою цього курорту і на сьогоднішній день. Він видав книжку Мартинович «Спогади Сластіона» і портрети українських кобзарів, яку я вже згадувала. Він належить до видатної когорти спадщини українського мистецтва. І це не просто живопис і графіка, а він став фундаментом для подальшого розвитку українського національного стилю в графіці, архітектурі і етнографії. І ця новостворена виставка, як свідками якої ви є сьогодні, не випадково називається «Предтеча». Тому що дійсно сьогодні на ній представлені твори художників, які стали послідовниками ідей Опанаса Сластіона в мистецтві. Я вже говорила, що він створив унікальну портрет українських кобзарів, лірників. І, і е, ця діяльність також стала зразком. І взагалі він зберіг пам'ять про наших кобзарів, тому що саме він провів перші фонографічні записи українських кобзарів. І завдячуючи йому, збережена ця фонотека дає можливість почути голоси кобзарів і почути їхнє виконання в їх, в їхнє виконанні творах. І м- взагалі його ця діяльність, вона стала підґрунтям для подальшого наукового дослідження музичного доробка, доробку саме народної музичного фольклору і кобзарства. Саме Опанас Сластіон займався дуже глибоким вивченням е, елементів українського мистецтва. Вони саме були покладені в орнаментику і нашого краєзнавчого музею. І саме Опанас Сластіон наполягав на тому, що українське народне мистецтво – це не просто етнографічна пам'ятка і не хата й вишиванка, а що він був якраз саме предтечею, предтечею того, що ми бачимо зараз в цих творах. Українське декоративне народне мистецтво з його елементами неймовірними стає основою для створення творів сучасного мистецтва. І так, так, так названий український стиль, він якраз і був створений, створений Опанасом Сластьоном. І Сьогодні ми, готуючи цю виставку, центральними творами в експозиції стали твори із Полтавського художнього музею, галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка, із нашої фондової збірки. Його дві роботи класичні, його дві роботи хрестоматійні – це «На річці Рось» і «Жниці». Вони якраз є центром композиції, яка об'єднала на себе таким, знаєте, вінком сплело, сплетеним твори наших сучасних художників. І кераміка, опішнянська кераміка, неймовірна кераміка, бо Сластіон, він був і керамістом, перш за все, бо він готував керамістів у Миргороді, то це стало такою родзинкою цієї виставки, і це також твори із фондової колекції нашого музею, як класичні опішнянські, так і твори сучасних художників, в тому числі, от, наприклад, Тарілі Івана е, Міцька. І я хочу сказати, що насправді ця виставка, яка сьогодні репрезентує таку, знаєте, тяглість поколінь, виставка, яка репрезентує взагалі е, те, що у нас на сучасному українському мистецтві продовжені традиції Опанаса Сластіона, те, що художники їх ввібрали в себе, і такі наше українське мистецтво, український стиль, українська живопис, графіка, декоративне мистецтво, сучасне мистецтво і класичне мистецтво, воно взагалі об'єднане, об'єднане ідеєю, об'єднане орнаментом, об'єднане думкою, об'єднане духовно, об'єднане саме тим, про що мріяв Опанас Сластіон. І ви самі бачите, що це не хата і не вишиванка, а це справді неймовірна високого рівня мистецтво. І виставка ця є всеукраїнською, тому що її затверджено положення про цю виставку було на дирекції виставок Національної спілки художників України. І, зокрема, наголошується, що метою є пропагування спадщини Опанаса Сластіона.
Я ще раз вітаю всіх вас, вітаю Ольгу Миколаївну як членкиню Національної спілки художників України, мистецтвознавчиню. Тому єднаймося, бо в єдності наша сила. І не втомлюємося дякувати Збройним силам України. Прошу підійти. Де Олесь? Так.
В цьому році Рада голів спілок в Києві затвердила нових членів спілки художників, Національної спілки художників України. Зараз я маю честь вручити молодій мисткині, як і всі митці молоді, носик. Шановні друзі, Олена Перепелиця, викладач педуніверситету із родини митців. З великим задоволенням вручаю квиток Олесю Пошивайлу, людина-легенда. Олесь, будь ласка.
Я напередодні переглянув прекрасний альбом, присвячений п'ятдесятиріччю Полтавської організації, і побачив, що там на підході теж уже династії художників, є батьки, діти. Ну, а тут вийшло так, що дідусь, тато і я теж стали членами спілки. І для мене це честь, і ви знаєте, це відповідальність. Якщо я раніше ну, просто був поміж вас, то тепер я отримав якусь, якісь обов'язки і в чомусь нібито і винен до вас, нічого ще не зробив, але винен і зобов'язаний робити, напевно, більше. А робити я можу, розбудовуючи музейну сферу в Україні, бо музеї – це, по суті, домівки для ваших творів, для живопису, для графіки, для скульптур і для багатьох інших речей, в тому числі декоративно-вжиткового мистецтва.
І рій фанатів лиш юрба. Бо все, що так тебе здіймає і мотивує до зростань, нехай високу гідність має, що відчуває честі грань. Побачить світ твоє обличчя, твої діла оцінить світ. І світ, підвладний протиріччю, приготував вогонь і лід. І не шукай чужих оцінок. Своє життя підносиш ти лиш там, де коїш гідний вчинок, щоб проти совісті не йти. Амінь.
Олежка Перепелиця, я завдячую, що е, цю книжку проілюстрували художники. В обличчя я навіть не знаю цих дітей. Спасибі величезне за свитку. Е, ось ці дипломи підготовлені, книжки художникам підготовлені, троє дітей. Спасибі величезне за те, що, о, я бачу, врешті-решт, тих, хто намалював ілюстрації. І хочу цю книжку, яка у мене в руках, я зараз побачила, ага, неймовірну родину своїх дорогих друзів, які ніяк не прийдуть на свитку. Сулаєв Юрій, Сулаєва Наташка, ви прийдете врешті-решт на свитку, я дарю вам цю книжку. З Богом, друзі, я вас вітаю з Днем художника. Ольга Миколаївна, прости, що зайняла багато часу. Я тебе люблю, ти герой.
Я хочу до вашої уваги подарунок від художника, експонента цієї виставки, художника-педагога, художника, який переїхав до Полтави також із Харкова і став уже членом нашої великої полтавської родини. Він для вас підготував сюрприз і ще один різновид сучасного мистецтва. Це називається лайт-анімація, і до вашої уваги Костянтин Гуменюк.
Спільноти полтавської. Нема худа без добра. Я ще раз хочу повторити, це люди, які завжди на вістрі подій, соціальних зрушень, ідей, пошуків. Це люди, які завжди творять середовище, від, починаючи від дверних ручок і закінчуючи свідомістю людською. Це неймовірний широкий спектр, спектр, завдячуючи яким наш світ є таким різнобарвним і прекрасним, бо творять його саме художники. Дуже дякую всім учасникам виставки, всім експонентам, всім, хто сьогодні прийшов до нашого музею. Я маю надію, що ви всі отримаєте величезне задоволення, якщо відвідаєте виставку ще наодинці з мистецтвом. Я запрошую вас це зробити обов'язково. Дякую.